Трамп і Сі Цзіньпін врешті зустрілись. Пам'ятаємо, що Трамп любить оголошувати перемоги, але цього разу навіть американські оглядачі відмічають, що зустріч із лідером Китаю Сі Цзіньпінем у Пекіні виявилась для нього невдалою. Так що ж там сталося? Трамп приїхав до Китаю як переможець, з упевненістю, що саме він диктує умови. Ще навесні він розпочав торговельну війну з Пекіном і підвищив мита, вимагаючи, щоб Китай фактично капітулював перед американськими вимогами. Минуло 6 місяців, і тепер картина зовсім інша. Замість капітуляції Трамп отримав лише крихке перемир'я. Про що таки вдалося домовитись? США погодились знизити мита на китайський імпорт із 57% до 47%, а все, що нижче 50%, вписується в китайську бізнес-модель. Натомість Китай пообіцяв кілька речей: перекрити постачання сировини для виробництва фентанілу, відновити закупівлю американської сої, зберегти експорт рідкісноземельних металів, які так потрібні для західної електроніки. Трамп, звісно ж, публічно назвав домовленість історичною, але це радше крок назад, адже США відступили, а Китай нічого стратегічно не втратив. Що ж говорили про Україну? За словами Трампа, тема війни в Україні займала окреме місце. Він заявив приблизно наступне: ми погодилися, що сторони в глухому куті. Іноді треба дати їм повоювати. Божевілля якесь. Але ми будемо спільно працювати по Україні. Сі, своєю чергою, не зробив жодних публічних заяв про війну. Пекін, як і раніше, не засуджує російське вторгнення і залишається головним покупцем російської нафти та газу. Тобто, насправді, оце спільно попрацювати по Україні – це фраза без змісту. Виглядає так, що жодних реальних домовленостей не було. Що ж у підсумку? Зустріч Трампа і Сі не стала проривом. Це скоріше дипломатична передишка перед новим раундом протистояння. Попри декларації, між США та Китаєм залишаються глибокі суперечності. Дисбаланси нікуди не зникали. Трамп вже заявив, що збирається продемонструвати сили у Тихоокеанському регіоні, побрязкати зброєю. Питання технологічного суперництва від напівпровідників до штучного інтелекту також залишаються гострими. Трамп отримав можливість показати внутрішній аудиторії, що контролює ситуацію. Китай, напевно, короткий перепочинок у пресингу для своєї економіки.